Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і вже щось повилітало. Це, дивіться, енергії дня на сьогодні. Дивіться, залежність від чогось. Тобто, я дивлюсь, це загальні енергії, вони чомусь вискочили, так? Значить, нам треба це показати. Дивіться, через те, що є у нас якась залежність, тут може бути люба залежність, залежність комфорту, залежність а, а, через дев'ятку кубків, можна сказати, що це залежність а, від усього, а, що приносить нам задоволення, я скажу так. Це може бути і щось сексуальне, це може бути і випивка, і ну, не тільки алкоголь, це і гроші можуть бути, це все, що людину робить залежною. І це нам, а, я так скажу, а, важко стає утримати ситуацію, себе в руках, стабільність, щоб ви це розуміли. Тому що, по-перше, бачите, тут диявол разом з дев'яткою кубків і десятка жезлів з четвіркою монет. Це говорить про те, що нам стає важко, е, тягар. Ось, коли людина залежна від чогось. Ось, і сьогодні проявляються, будемо так казати, у людини сьогодні проявляються найгірші її сторони. Тобто всі пороки, всі залежності, абсолютно все. І це сьогодні нам ускладнює життя, щоб ви це розуміли. Ось. Нам, звичайно, цього не, потім нічого не хочеться. Нам, бачите, дві четвірки – це теж, а, як би сказати, ситуація така, що може трошечки загрузнути, трошечки стабілізуватися в тому плані, що важко буде вийти з цього стану. І так, тепер індивідуально карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, поїхали. Кар... Перша карта. Хто вибрав першу карту? У нас три монети. Три монети говорять про серйозні справи. Справи не поодиночку, справи, які вирішуються разом. Тобто у вас або є якісь партнери, це, скоріше за все, якісь бізнесові партнери, можливо, просто люди, друзі, родичі або знайомі, які прийдуть на допомогу. Разом батька добре бити, як то кажуть. Це карта, відверто скажу, серйозна. Тобто, якщо людина сказала, я прийду, допоможу, вона прийде і допоможе. Тут можуть заключатися якісь контракти, як усні, так і письмові. Це початок чогось такого серйозного. Розумієте, це ще не це шанси в нас були, ми ними скористалися і ми пішли крок далі. Хто, наприклад, мав ідею відкрити фірму, шукав партнерів, і ось ви їх знайшли. Дома все в порядку, разом прибирається, разом до чогось готується, якісь фінанси можуть прийти, невеличкі гроші. Карта чудова порада. Робіть крок за кроком, не спішучи далі. Карта номер два. Тут у нас молоденька енергія, я вже частенько виходить ця карта, тобто або з дітьми щось маєте, справу з дітьми, тобто вас порадують. Це карта така, знаєте, емоційно приємні, якісь новини. Діти порадують, слухняні будуть діти такі, знаєте. Ось, хороші новини, це і нове знайомство може бути, хто одинокий. Але, знаєте, це знайомство поки що на такому рівні флірту, флірту, або, знаєте, так, переписки, смайлики туди-сюди кидають. Таке трошечки несерйозно, ні до чого не зобов'язує. Ось, добре робити нові початки сьогодні. Новини приємні, порада цієї карти – більше посміхайтеся сьогодні. Тобто хороші вібрації. Поки що все дуже добре. Карта номер три. І тут у нас теж чудова карта. Тут у нас якась прийшла ідея. Шанс щось розпочати. Ось, наприклад, тут була ідея, і тут ми взялися до роботи. Це може бути, мої дорогенькі, хто, якщо з кимось познайомився, то тут уже може бути гаряча ніч. Тому що це жезл, туз жезлів. Ви вже розумієте, про що це. А, може бути підписання якихось договорів. Хороша ідея, яка потребує підтримки. Тому шукайте підтримку. Тому що, ви бачите, показує нам маленький росточок, билиночка така, вона без сонця, без води і без повітря не буде рости. Тобто потрібна підтримка. Якщо у вас якась хороша ідея, шукайте е, однодумців, шукайте людей, які вам допоможуть. Сьогодні, в першу чергу, діяти. Потрібно діяти. Робіть перший крок. Обов'язково. Не залишайте цю ідею без присмотру, як то кажуть. Починайте діяти.
І так, таро веселки. І будемо дивитися. Тут уже у нас на майбутнє для України. Дивіться, як, як чудово. Дивіться, як чудово. Ось. Відкриваються горизонти, звичайно, силовим методом. Бачите, в мене щось пішло Крим. Іде підготовка. От у мене вже відчуття, ми вже навіть розклад робили. Ось, але ви чули, що пан Залужний сказав, що спочатку Мелітополь, а потім Крим. Після Мелітополя піде Крим. Тому чекаємо, мої дорогенькі, військовим шляхом, тобто силою будемо звільняти ось території. Бачите, гори. Це не може бути Закарпаття чи Прикарпаття, розумієте? Це Карпати не можуть бути, це Крим, щоб ви розуміли. Бачите, ніби так от. Тому чекаємо на хороші новини, мої дорогенькі. Підготовка іде, надіємося. Мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам дня, чудового настрою. Бережіть себе. Разом до перемоги. Все буде Україна!